Запрошую тебе в зимовий ліс. Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів. Та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Довгоногий, довговухий боягуз в снігу білому загруз. Як ти гадаєш, хто це? Правильно, у зайчика довгі ноги та довгі вушка. А хвостик? Який хвостик у зайчика? Своїми довгими ногами зайчик прокладає собі доріжки в лісі до зимових дерев. Подивись, які різні доріжки. До дерева мало кроків, а до ялинки. Виклади доріжки до зимових дерев. Накладанням квадратиків на доріжку визнач довшу та коротку доріжку.
Дерево близько, а ялинка? Ялинка далеко. До дерева коротка доріжка, а до ялиночки довга. Яка доріжка за довжиною до ялинки? А до дерева яка доріжка за довжиною? Тобі сподобалося визначати довжину?